Ми раді вітати вас в цьому конференц-залі для проведення восьмої щомісячної та четвертої проміжної акції програми лояльності серед постійних клієнтів компанії. Ми сьогодні будемо визначати власників цінних призів на загальну суму аж шістдесят п'ять тисяч гривень.
Ведучі сьогоднішньої акції Тетяна.
Та Ірина. Сьогодні будуть визначені власники цінних призів. Четвертий спеціальний приз – грошовий приз вартістю п'ять тисяч гривень, грошова премія п'ять тисяч гривень та другий великий приз – це четвертий із шести автомобілів ВАЗ двадцять один нуль сім. Вартість автомобілю складає п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Протягом акції ведеться протокол, який після її завершення буде підписаний усіма членами комісії. Всі учасники акції попередньо були зібрані в реєстрі, і кожному учаснику акції було присвоєно порядковий номер, наданий йому додатково до клієнтського номеру. І визначати переможців ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номеру. Якщо всім зрозумілі правила проведення акції, тоді ми можемо розпочати проведення акції. І переможцем став клієнт під порядковим номером два, три, чотири, сім. Це Древ'ятніков Андрій Ігорович, Сімферополь, Крим. Ми вітаємо переможця! І переможцем став клієнт під порядковим номером сім, чотири, сім, нуль. Це Собко Анатолій Васильович, Волноваха, Донецька область.
Ми знайшли володаря автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім вартістю п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Порядковий номер виграшний нуль п'ять три два один. Це Бондарець Клавдія Андріївна, Сінгури, Житомирська область. Вітаємо переможця! Будемо вітати оплесками представника торгової марки «Формула якості» Олена Мироненко.
Производство формулы якости включает в себя э, уникальную рецептуру, натуральное сырье и современные технологии. Э, Безусловно, сертификаты качества и клинические испытания подтверждают эффективность и целебные свойства товаров э, формулы якости.
Will you be there in the morning when I'm awake or miles away?
От каталог запропонований, який мені попав в руки, я побачила і почала потрошку, так сказати, купувати. І мені подобається тепло і цікавість, ну і, звичайно, подарунки. Ми ж як діти малі, навіть дорослі люди, любимо, коли маємо подарунки.
Ну, все люди азартны, кому не хочется что-то выиграть. Я выиграла вот, э, два приза, и я безмерно счастлива, как ребенок.
Be there in the morning.